Тетяна Клапчук. Серія «Корисні казки». Повітряні кульки. Може, купимо? Побачив у крамниці повітряні кульки зайчик. Але ж свята ніякого немає, знизала плечима мама. Ну, добре, приберемо в шафу, а надуємо на день урожаю. Свято врожаю вдалося на славу. Гостей зібралася сила силенна. Зайчик тільки й встигав, що знайомитися з усіма та хвалитися величезною морквою, яку сам виростив. Кульки, схаменувся малюк увечері, забули. Зачекай, втішила його мама, Новий рік незабаром. Але на Новий рік випало стільки снігу, що зайці разом із гостями весь день замети розчищали, ледве на свято встигли. Наступного ранку зайчик відкрив шафу та побачив пакети з кульками. Шкода, зітхнув він, тепер аж до дня народження чекати, але цього разу я про них точно згадаю. І не згадав. Стільки було клопоту, стільки розваг, подарунків, смаколиків, що кульки знову залишилися лежати на поличці. І якого тепер свята чекати, засмутився малюк. Мама замислилась, а тато відкрив пакет і надув усі кульки. А ми й не будемо чекати, сказав він. Ходять зайці кімнатою, поглядають на кульки і усміхаються. Ніякого свята немає, а на душі радісно.